З дитинства рука тягнулася більше до шаблі, ніж до плуга, і в 19 років я свідомо обрав для служби одну з бригад десантно-штурмових військ. Війну зустрів у піднесенні з посмішкою на обличчі у степах неподалік Криму. Так розповідав про себе Олег Гринішак. Відважний, мудрий молодий хлопець, який сьогодні мав би будувати сильну Україну. Олег зробив неоціненний вклад у незалежність батьківщини. Він віддав найцінніше – життя.
Прожив коротке життя, але життя, яке світило, життя, яке дарувало, напевно, що кожному із нас надію, сили і наснаги до подальшої боротьби. Дуже гарно так є написано на пам'ятнику. «Мій блиск проб'є темряву, моє світло розжене морок». Олег все, що міг, зробив. Коротке життя, але життя, яке наповнене християнськими цінностями, чеснотами, людськими цінностями. Так, життя, яке хотілося б прирівняти і сказати святим. Тому нехай Господь прийме цю жертву, нехай Господь дарує вічну пам'ять нашому убієнному воїну Олегу. А кожному із нас, дорогі мої, нехай дійсно ця жертва і інші жертви, які платять найкращі за те, щоб ми з вами і жили. Тому ніколи не опускаємо руки, не здаваймося, а нехай дійсно нашим гаслом також буде, що я ще не все зробив, так? Ще той морок біля мене, він, можливо, не зовсім розійшовся, я маю ще багато чого докласти і робити в цьому житті. Вічна пам'ять, вічна слава, вічна повага і любов воїну Олегу.
На могилі воїну заспівали державний гімн України. Хлопець гордився, що народився і виріс українцем.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Олег захоплювався читанням, самоосвітою, яку продовжував навіть під час служби в ЗСУ, читаючи тиражі за тиражами у перерві між бойовими завданнями. Вдома у нього була своя бібліотека. У 2021 році вступив у 80-ту окрему десантно-штурмову бригаду, а з початком повномасштабного вторгнення став на захист України. Боєць прийняв свій останній бій у Бахмутському районі на Донеччині 25 жовтня 2023 року. У рідному селі Назавизові освятили пам'ятник героєві. Вічна слава воїну!